Одним із головних обговорень в місті є тема поетапної часткової мобілізації військовозобов'язаних громадян. Не всі є обізнаними, як саме вона проводиться. Ми запитали закарпатців, що вони розуміють під поняттям мобілізація.
Не зовсім правильно люди обізнані. Деякі люди мають, відносяться до цього з певним острахом і, можливо, з якоюсь упередженістю, але е, мені здається, що поступово це все набуде таких правильних, хороших дій, потрібних, і якщо наше телебачення і преса, і засоби масової інформації будуть достатньо приділяти цьому увагу, то все буде так, як треба.
Обізнані, я вважаю, що не дуже зараз наші громадяни обізнані. Чому? Тому що, судячи із тих моментів, які відбуваються у нас навіть в Закарпатській області, ж багато ж людей незадоволені, обурені більше того мобілізацією. Я вважаю, що є на це вагомі причини. Першу, що я вважаю, треба зробити максимально, проінформувати громадян за мобілізацію, що вона собою представляє. Ми ж чітко всі усвідомлюємо, що країну треба боронити, у нас є ворог.
Ще більш вагомою проблемою є те, що військкомати та правоохоронні органи недостатньо інформують людей саме про поняття мобілізації. А це, в свою чергу, провокує окремих на розповсюдження інформації, яка не відповідає дійсності, та виносять її на рівні чуток в маси.
Це призов буде здійснюватись поетапно: перший етап, другий етап, третій етап, і кожний етап розбит по дням. Це від оповіщення військовозобов'язаних, обов'язково проведення медичної комісії для того, щоб уникнути попадання у військовий колектив людей з хронічними захворюваннями, з інфекційними захворюваннями. І поставка вже безпосередньо військової частини, це збір і поставка для послідуючої служби.
Якщо є хтось опікуном, батьком трьох малолітніх дітей, непридатний до служби через захворювання, то повинен принести документи, які це підтверджують. Таку людину переведуть в запас. Якщо чоловікові виповнилося двадцять п'ять років і за станом здоров'я він може служити, то його призивають в армію. Існують також і інші обмеження.
Перш за все, це непридатні за станом здоров'я. Потім е, чоловіки з багатодітних сімей, а це п'ять і більше дітей, це по одному закону. А так як у нас не введений військовий стан, значить кількість дітей зменшена до трьох. Тобто батьки трьох і більше дітей не підлягають призову по мобілізації. Також, якщо чоловік виховує один, тобто без дружини, одну дитину, яка є інвалідом, ці теж людина не підлягає мобілізації.
Скільки чоловіків мобілізують, зараз військові не кажуть. Посилаються на те, що це закрита інформація. Наразі у військкомат викликають для перевірки документів.